Дякую. Доброго дня, Сергію Антоновичу, шановні колеги-журналісти. Нас приємно здивувала кількість запитів, які ви зробили до сьогоднішньої конференції. Як було зазначено, понад дев'яносто запитань з тих чи інших питань. Це означає, що є інтерес до теми, якою опікуються профспілки. Ви знаєте, що ми представляємо інтереси найманої робочої сили. Це і в індивідуальних трудових відносинах, і в колективних трудових відносинах. І зрозуміло, що до певної міри опікуємося тим, щоб їх права і гарантії, які передбачені Конституцією і законами України, навіть в цей складний час, коли вносилися зміни і до певної міри такі законодавчі акти обмежили деякі можливості і профспілок, і самих працівників, тим не менше, виходячи з обставин, які є в країні, ми неухильно сходимо з лінійки представництва і захисту і, відповідно, вибудовує Федерацію профспілок і членська організація всю свою роботу. Нагадаю, що у складі Федерації профспілок знаходиться сорок шість всеукраїнських профспілок, практично які охоплюють всю сферу економіки, і всі двадцять п'ять територіальних профоб'єднань. Одначе можемо зразу зазначити, що там, де окуповані території або де йдуть активні бойові дії, нам довелося провести релокацію, так як і підприємств з небезпечних місць, і наші колеги працюють в тих регіонах і комунікують з релокованими органами місцевої влади і е, цивільними адміністраціями для того, щоб е, ну, впливати до певної міри на ситуацію і підтримувати людей, які виїхали з цих регіонів. Завдання Федерації профспілок як Національного профцентру – це представництво наших спілчан і наших організацій на національному рівні. Це означає, що ми маємо взаємодіяти насамперед з урядом як стороною Генеральної угоди на національному рівні, який є водночас і регулятором, видаючи відповідні свої постанови, проекти наказів, розпоряджень, готуючи законопроекти на розгляд парламенту. Це один, одна лінійка нашої роботи. Інша лінійка – це з представницькими організаціями роботодавців. У нас їх є небагато в країні. Це Федерація роботодавців України, яка і очолює спільний представницький орган об'єднання роботодавців, і ще одна організація – це об'єднання організацій роботодавців, яка базується на основі Української спілки Союзу підприємців. Отже, це наші партнери зліва і справа, і профспілки, як кажуть, посередині. Звичайно, динаміка змін, які відбуваються в сфері нормотворчої роботи, колосальна. Коли ми з нашими колегами спілкуємося за кордоном і кажемо, що в минулому році, наприклад, спільне представництво органу профспілок, Федерація профспілок, нашими фахівцями опрацьовано вісімсот дев'яносто законопроєктів з різних сфер економіки, праці, соціальної політики, соціального захисту, то вони, звичайно, в шоці, як ви це все вспіваєте і наскільки вас достає сил і кваліфікованих кадрів для того, щоб таку потужну роботу робити. Зрозуміло, що окрім соціальних партнерів, ми також взаємодіємо з комітетами Верховної Ради України, оскільки є законопроекти, які є виключно ініційовані народними депутатами або внесені суб'єктами законодавчої ініціативи, але вони зачіпають, торкаються трудових соціальних прав і гарантій працівників профспілок, і тому, звичайно, ми експертно кожного з, кожний з таких актів опрацьовуємо, висловлюємо свою позицію. Наприклад, минулого року з цих вісімсот дев'яносто проєктів актів, які пройшли через наші руки, наш, як кажуть, розгляд, ми не погодили рішуче шістдесят п'ять таких законопроєктів, і вважаючи їх такими, які призводять до звуження прав і гарантій діяльності і профспілок, і самих працівників. Майже до кожного третього внесені альтернативні пропозиції, зауваження, які потім розробник або проводив у складі відповідних робочих груп опрацювання з представниками профспілок, або ж на лінійці там, де е, який орган приймав відповідний проект акту. Особливо багато було і зауважень до наказів міністерств, які е, як регуляторні акти на виконання відповідних законів або рішень уряду унормовували ті чи інші питання нашої е, роботи. Звичайно, в цій справі ми орієнтуємося не тільки на наше національне законодавство, але і на те, які є міжнародні норми праці, які е, м, про, які розроблені Міжнародною організацією праці, і, звичайно, на ті директиви і нормативні акти постанови Європейської, в Європейській спільноті, оскільки країна рухається на шляху до євроінтеграції і, відповідно, профспілки опікуються одним із розділів угоди про асоціацію, яка стосується питань зайнятості, соціальної політики, охорони здоров'я. І зрозуміло, що в цьому спектрі ми теж активно проявляємо активність, консультуємося з нашими візаві з Міжнародної конфедерації профспілок. Це планетарне міжнародне об'єднання, до якого входять представники профспілок ста шістдесяти семи країн. І другим нашим партнером по закордонні є Європейська конфедерація профспілок, членська організація якої ми стали відносно не, не, недавно і е, вже проводимо відповідну роботу, синхронізуючи цю роботу з розгляду е, як е, нових е, проєктів е, директив Європейського Союзу на площадці безпосередньо профспілковій або ж на площадці Європейського соціально-економічного комітету. І тут ми зможемо з вами зафіксувати позитивні зрушення в цій частині, оскільки на цю площадку Європейського соціально-економічного комітету, куди входять представники громадянського суспільства, профспілок і роботодавців виключно з країн-членів Є С, але ми отримали бонус, я маю на увазі українські профспілки, бути представлені уже в складі соціально-економічного комітету. Поки що ми як асистенти, але сподіваємося, будемо корисними теж в дискусії, які відбуваються по проектам нормативних актів Європейської спільноти. Ми очікуємо приїзд в Україну на початку квітня генерального директора Міжнародного бюро праці. І оскільки інтерес до України є великий і до забезпечення прав працівників і профспілок в процесі реформ, в процесі запроваджень певних обмежень на період військового стану і орієнтація того, як ці обмеження і коли будуть зняті, наскільки зможуть бути покращено матеріальне становище працівників. Отже, відбудуться зустрічі на рівні з профспілками, очевидно, з об'єднанням роботодавців, ну, зрозуміло, що на самому високому рівні в урядових і е, структурах. Ну і також ми очікуємо на приїзд в Україну єврокомісара з питань зайнятості і соціальної політики Ніколаса Шмідта, який теж е, дуже активно цікавиться ситуацією на ринку праці України, має своє бачення і застереження як для української влади, і рекомендації для сторін соціального діалогу, як підвищити ефективність соціального діалогу і залученість сторін соціального діалогу до планів відбудови України.
І також в травні вперше нашу профспілкову спільноту Україну відвідає місія Міжнародної конфедерації профспілок на чолі з новообраним генеральним секретарем Люком Тріангелом. Передбачаючи, що в складі делегації будуть і лідери профспілок Великобританії, Сполучених Штатів і е, е, Європейських федерацій е, профспілок. А на, наприкінці квітня відбудеться двосторонній саміт профспілок України і Є С. Членськими організаціями Є К П є, окрім Федерації профспілок, також Конфедерація вільних профспілок України. Такий саміт, на жаль, ми змушені були погодитись на його проведення за межами України, тобто на границі, скажімо, України і Польщі, ближчим місцем. Але така була позиція наших колег, що зараз в зв'язку з високою вартістю страховок під час перебування на нашій території із певною небезпекою, що для них це є складним, складним питанням безпосередньо тут зорганізувати такий саміт. Це буде перший такий масовий захід на ліні, на лінійці профспілок і наших європейських колег. Щодо питань, які вас ви запитували і хочете з'ясувати, мої колеги з великим задоволенням це зроблять, дадуть, окреслять тую справу, якою займається Олександр Шубін, є першим заступником голови спільного представницького органу, заступник голови Федерації профспілок і який постійно представляє спільний представницький орган на лінійці з в комунікаціях з комітетами насамперед соціальної політики і захисту прав ветеранів. І Василь Андрієв, заступник голови Федерації профспілок, який опікується питаннями безпеки і охорони праці і теж активно співпрацює на ліні... на міжнародній лінійці і, зокрема, бере постійну участь в роботі Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції, тим самим патронуючи, щоб будь-які норми, які ухвалюються парламентом України, вони проходили відповідну професійну оцінку в цьому комітеті з євроінтеграції і відповідали би тим завданням, які стоять перед нашою країною, перед працівниками. Отже,